Так, і в продажу у нас B M W M шість, це у нас чотири чотири, звісно ж, на турбіні, на безключовому доступі, на дуже класній комплектації. Автомобіль приїхав до нас з Америки з мінімальними пошкодженнями. Жодної помилки по приборній панелі немає. Світлий білий салон шкіряний, акустика Bang енд Olufsen, електросклопідйомники, задня шторка працює, електроскладання та регулювання дзеркал. По коробці питань немає, жодних пинків, ривків немає. Кермо з підігрівом, М-режими всі працюють, Bluetooth теж підключений, задня шторка працює, стеля Алькантара, також карбонова стеля в нас на автомобілі. По дверним картам шкіра теж вся ціленька, вся гарненька, є масаж сидінь, пам'ять сидінь для водія та для пасажира. Гума Michelin встановлена на авто. Задня камера та кругові парктроніки повністю працюють. Обслуговування автомобіля тільки на сервісному центрі Баварія на офіціалі. Нові тормозні диски в круг. Переглянути даний автомобіль ви можете в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.